Велике весняне прибирання розпочалося у Кривому Розі. Працівники комунальних служб від учора вийшли на вулиці чепурити місто.
На сьогоднішній день вже активно проведено всі необхідні бюджетні закупівлі за бюджетні кошти, всі необхідні процедури. І на сьогоднішній день вже продовжується і утримання доріг, автомобільних доріг шляхом уборки піщаного залишків піщано-соляної суміші, якою було використовувалося для посипки доріг та тротуарів. Також прибудинкових територій, в тому числі і продовжуються заходи з озеленення шляхом обрізки та прибирання паркових зон та місць відпочинку для мешканців нашого міста.
Відповідно до правил благоустрою міста, землекористувачі та землевласники слідкують за порядком не лише на своїй ділянці, а й на п'ятнадцятиметровій території довкола. Багато городян спостерігають прибирання на центральних вулицях міста. Та активні дії з благоустрою тривають і у віддалених куточках Кривого Рогу. Зокрема, розпочато прибирання кладовищ.
Основним завданням нашого підприємства є утримання кладовищ в належному санітарному стані. На теперішній час товариством розпочаті роботи по підготовці кладовищ до Дня пам'яті. Виконуються роботи по вивезенню сміття, очищення території від сухостою, порослі дерев.
Ведуться роботи із благоустрою парків.
В лютому місяці розпочаті роботи з обрізання дерев в місцях масового відпочинку громадян в парку імені Богдана Хмельницького, що знаходиться в Дзержинському районі. Розпочаті роботи також в, парк, в парку шахти «Батьківщина» Саксаганського району та будуть розпочаті роботи в парку «Дружби» Довгинцівського району. В березні місяці будуть виконуватися роботи на об'єктах міста з обрізування дерев, з омолоджування дерев, корчування пнів, очищення газонів від опалого листя. А з квітня місяця будуть розпочаті роботи з висадження дерев та чагарників, ремонту газону, догляду за трояндами.
З приходом весни естетична привабливість міста стає важливішою та не втрачають актуальності й роботи, пов'язані з належним функціонуванням об'єктів комунальної сфери.
Мы находимся с вами на улице Тынка. Здесь силами Криворожской теплоцентрали выполняется ремонт э, изоляции квартальной тепловой сети. Значит, на данном участке планируется отремонтировать тысячу двести метров тепловой сети. Э, С начала э, года календарного нами выполнен ремонт пяти тысяч метров погонных. На ремонтную кампанию две тысячи пятнадцатого — шестнадцатого года нами запланирован ремонт э, сорока километров тепловой сети. Я говорю в разрезе изоляции. По сравнению с прошлым годом это больше примерно в три раза.
Роботи з благоустрою міста триватимуть і надалі. Їхня специфіка залежатиме від сезону та потреб городян.